До двадцять п'ятого квітня у школах міста проходитимуть міжшкільні відкриті батьківські збори. Проект «Вечірні діалоги» створили, щоб повідомити батькам про зміни у навчальному процесі, пов'язані з проведенням Євро двадцять дванадцять. Говоритимуть також про нове у зовнішньому незалежному оцінюванні та проведення з наступного року нових державних стандартів початкової освіти. Заняття проводитимуть у дев'яти вінницьких школах, номери яких ви бачите на екрані. Батьків, діти яких навчаються в інших школах, запрошуватимуть до найближчих.
Старшокласники у нас завершують одинадцятий клас третього числа, дванадцятого, тринадцятого у нас вже відбуваються випуски. От, зовнішнє незалежне оцінювання раніше проходить. Таким чином, діду, діти будуть значно раніше вільні від навчально-виховного процесу. Але в той же час ми традиційно продовжуємо літній відпочинок дітей. Він буде більш цікавим, більш різноманітним, на відміну від минулих років, причому враховуючи повністю побажання дітей.